Наступне питання. Замах на Урсулу фон дер Ляєн. Літак з очільницею ЄвроКомісії здійснив екстрену посадку в Болгарії через проблеми із Джі Пі Ес. ЄвроКомісія звинувачує Росію у масштабному глушінні Джі Пі Ес в момент посадки літака з Урсулою фон дер Ляєн на борту. Запитаємо у карт, яке відношення до ситуації має Росія. Яке відношення до цього замаху має Росія? Дно колоди. Туз жезлів. Ініціатива, сплановані тактика та стратегія. Змінити хід історії, подій, в бік руйнування, смерті. Вогонь, туз мечів, о, трійка мечів, буквально спланований замах на вбивство. Щодо Росії. Насильницьке вбивство, активні амбітні дії військових вищого рангу по королю жезлів – це виконавець з ознаками насильництва через сплановані дії, підлі, злочинні. Бачимо структуру в особі Ієрофанта, це той, хто є ідеологом в цій справі. Вісім жезлів та сім жезлів, буквально глушіння Джі Пі Ес. Ось вам королева жезлів, сама Урсула, їй пощастило по сонцю запобігти страшному, розпач в неї і розпач у злочинця, що шанс втрачений по тузу пентаклів.